Друзі, всім добрий день. Ми давно з вами, як то кажуть, не бачились, але зараз ми знову відновили свою роботу. Ми працюємо зараз в місті Олександрія. І насамперед хочу познайомити вас, показати вам нову модель електровелосипеда, отакого невеликого електровелосипед, електроскутер їх називають по-різному. Ну, я вважаю, що це електровелосипед, тому що тут є педалі. Ось така нова модель. Вона називається Crosser Mini. Трошки розповім вам за неї швидко. Це модель 48 вольт, 450 Вт колесо тут. І батареї стоять тут на 13 ампер. Це невеличкий електровелосипед, він підходить дуже добре для їзди по місту, ну, взагалі-то по асфальту, якщо там немає великих ям, або, ну, можна трошки на ньому і по бездоріжжі, як то погасати, <laughs> але ви ж бачите, що у нього не дуже великий кліренс, він маленький, маленькі колеса. Тобто, ну, це буде незамінімий варіант, щоб їздити по місту, по асфальту. Ну, так він виглядає. Все тут дуже просто. Ззаду є маленькі підніжки, якщо це дитина або невелика людина. Тут 450 Вт колесо, воно поїде ще, ну, досить добре. Ноги ставить водій сюди на платформу. Ну і тут все просто. Тут є індикатор заряду у нас показує. Тут USB-порт для зарядки телефона або якогось ще пристрою. Ну і тут все стандартно. Перемикачі, не перемикачі, тормозні рукоятки, рукоятка газу. Ну і невеличка фара на ньому є отака. Вона лінзова. Це більш таке не дуже як фара, більш підсвітка. Впереді корзинка. Цей електровелосипед іде в комплекті з зарядним пристроєм. Він також уже тут інтелектуальний, так що не треба буде його вимикати після повної зарядки акумулятора, він сам автоматично вимикається і сам при підключенні зрозуміє, який треба дати ток, скільки його треба дати і скільки його заряджати. Тобто ось такий простий велосипедик. Зараз уже у нас можна його купити. <clears throat> Ми знаходимось на вулиці Григорія Сокальського, 79 у місті Олександрія. У нас в наявності є Прості велосипеди, це горні, міські та ще багато різних електровелосипедів. Я вам буду їх показувати поступово, вилажувати відео нові з маленьким кратким обзором. Якщо треба якась інформація про електровелосипеди або про велосипеди, у нас дуже багато також велозапчастин, мотозапчастин, аксесуарів. Дзвоніть мені або пишіть. Мій номер буде там трошки пізніше, я його опублікую. Ну і далі, що можу побажати всім доброго здоров'я, слава Україні і всім удачі на дорозі.